Всім привіт! Так, уже збираю тракторця, сколов, залишилось небагато. Залишилося вже небагато. Кришки понакривати оці. Кришки, поліки і гідравліку підключити. Ну і кардан там ще. Ну, вже, в принципі, не дуже багато. Ну, що я хотів показати вам. Так, е- рішив я зробити вже понижені передачі, щоб вмикалися е, окремим рычагом. Я вам скажу, що отлично. Я вже випробовував. Оце отака штучка у мене зварена. Отака штучка зварена. Це палець е, з рульового наконечника, Таврія, кажеться, я вже не пам'ятаю. Це ось. Так. Е, Є пильничок, ну це старий пильничок, таврический, він надівається отут зверху ставиться. Ну, зараз я вам покажу, як воно все в зібраному вигляді. О, тепер оце отаку ручку на скору руку зробив. Покажу зараз. Соберу і вам покажу, як воно там. Зараз покажу отут. Дивіться, уварив я втулку по діаметру. Ще й непогано вийшло, в принципі, нормально. І ось заварив віконце на повишені, на повишені, понижені, де перемикається. Ну, я думаю, там хватить той сварки, там тих точок. Хватить з головою, не должно воно там відпасти. Ну, коротше, все буде нормально. Зараз я вам покажу, як соберу. Ну ось, вже готово. Отак виглядає це все діло. О, зараз. Ось. Рычажком оцим перемика. Повишені, понижені. Оцей шарик. Вже я приміряв, все працює, все добре, все перемикає. О. Зараз буду собирати потихеньку. Отак виглядає знизу і отак зверху. Поставив я ще пильничок таврический, зрізав із шарової оце колечко, де ж пильник надівається, і приварив ось сюди до кришки. Ну, щоб ні масло, ні пилюка не попадали туди, коротше. От отак. Ну, ручку, може, я і перероблю. Переробив і оцей ж болтик кріпіжа, тому що рідний щось він, ну, коротше, капець якийсь. Ось такі діла. Отак воно виглядає.
Допрацьовуємо китайця. Ну, соберу, потім буду тестити, я вам покажу. Так, хлопці. Ну, поки що так. Якщо буде ручка мішати, то щось буду робити. Ну, коротше, дивимося. Зараз повишені включені. Повишені включені. Зараз клацаю понижені. Хлоп. Отак, все. Включені, понижені. Все, повишені, включені. Понижені, включені. Отак. Ну, ручку всегда можна переробити, якщо там, я думаю, якщо вона буде мені заважати, або ще якось, я можу зовсім зробити отут біля сидіння, отут десь рычаг через тяжку. Зробити рычаг, що отут буде включатися, наприклад, понижена, повишена. Ну, без питань. Тяжками можна все, що хоч зробити. Якщо я зробив оцю штуку, то тяжками вже вивести питань, я думаю, зовсім не буде. Все. Отак, повишені, включені. Ну, подивимося. Буде заважати, будемо переробляти. Ну, то таке, ну, саму ручку переробити, то вже таке. Чепуха. Хлоп, понижені. Коротше, огонь. Мені нравится. Бо одним рычагом то фігня. Ото такі діла.